Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воскресінням Христовим, браті і сестри! Бог славний і неприступний став, прийняв образ людини і був людиною в образі Господа і нашого Ісуса Христа. І люди Його бачили і торкались до Нього, і Він торкався до людей плоттю своєю чесною. Але потім, після страждання Христового і вознесіння Його на небо, наш Господь сказав, що вас не залишаю і буду завжди з вами. І коли ми приходимо в храм Божий, дивимося на ікони, молимося Господу і святим Його, ми відчуваємо присутність Божу. Коли ми беремо благословіння у священника і цілуємо руку священника, ми цілуємо руку Господа нашого Ісуса Христа і намагаємося відчути і чуємо присутність Божу. Коли ми вживаємо просфору з молитвою, коли ми п'ємо святу водичку, ми відчуваємо присутність Божу. Коли ми причащаємося тіла і крові Христа, ми приймаємо в себе Його тіло і кров Божу в себе. Але, на жаль, бувають люди, які кажуть: ну от розумію умом, а відчути Господа не можу. Розумію, але не відчуваю. І от сьогодні Свята Церква нам ставить в приклад навіть не преподобних, не тих людей, які були вчителі церкви, не тих людей, які завжди ми думаємо, що це святі. А знаєте кого? Людину, яка обрала собі заробляти на життя вбивством. Це сотник. Людина, яка стала воїном і воєнним ділом заробляла собі на хліб. Це навіть не іудей, не члени того народу, який отримав закон Божий. Це був язичник. І тут ми зразу думаємо, а яким чином він мог служити Богові? Апостол казав так, що всякий роблячий і виконуючий волю Божу, приятен Богу во всякому язиці, во всякому народі. Чому ми можемо повчитися? А й Святе Євангеліє каже, коли Господь наш Ісус Христос був в Капернаумі, підійшов на нього цей сотник. Сотник – це начальник сотні воїнської одиниці. І впав до нього в ноги Інші євангелісти кажуть, що перед тим, як прийшов сам сотник, перед ним прийшли ті, хто за нього просили. Це були з народу іудейського. І просили, зроби те, що він просить, тому що він достойний, він любить народ наш. Він побудував нам синагогу. Язичник, а побудував синагогу. І коли він підійшов до Христа і впав в ноги, він почав просити не за себе, а за свого слугу. Слуга на той час раб, майже реч, вещь. І тут ми бачимо його ті чесноти, які взагалі ми повинні як християни добиватися, щоб мати в собі. А які це чесноти? Почав казати сотник: прийди і зціли слугу мого. Тобто він заботиться за слугу. І Господь відповідає: прийду, іду до тебе. Але він навіть заперечує далі. Каже: недостойний я, щоб ти прийшов до мене. Чому недостойний? Тому що він розумів, що він язичник. Він розумів свої воїнські справи, він бачив себе, піднімав свої очі до неба і бачив, який грязний, як людина він, як і всі інші люди. Тільки він це бачив. І казав: якщо я кажу своєму воїну, іди туди і зроби те, він робить. І слузі своєму, іди туди і зроби це, він робить. То ти скажи слово, і зцілиться мій слуга. І Господь дійсно був вражений. І сказав Господь, що навіть серед іудеїв я не бачив такої сильної віри, як сказав цей язичник. А чому? Тому що з одного боку він сказав так, що Господи, я недостойний, коли ти прийдеш під мою кришу мого дому. Іудеї знали і казали, що правовірному іудею не потрібно торкатися грішника, не потрібно спілкуватися з грішниками, а тим паче зайти в дом грішника. Тому він каже, що не йди в мій дом для того, щоб ти не осквернився через мене. Він піклується і за Господа. Він має про себе таке мнення, що він настільки недостойний. Але тут же ми бачимо, що скажи слово, і мій слуга зцілиться.
Слово може сказати тільки Бог, щоб зцілився на відстані слуга. Тобто він сповідає Ісуса Христа як Бога. От і Христос сказав, що от бачите цю людину, ви ще думаєте, хто я такий, а Він же сповідає мене Богом. Богом во плоті. Ти скажи слово, і зцілиться слуга мій. Тепер ми чуємо інші слова. Я воїн і кажу воїнам, і все виконується. Тут, знаєте, святі отці кажуть, подивіться і бачите образ, яким створено все на світі. Через цей послух, який каже язичницький воїн, він каже те, що все створено на світі благообразно і по чину. Якщо язичник каже, що його слуги виконують те, що він сказав, то ми, християни, повинні виконувати те, що Бог сказав. Яким чином? Сказав Бог, і людина, християнин, повинен виконати. Як виконати? Основне наша турбота в житті – це виконувати волю Божу. Оце повинні ми знати. Ми слуги Божі, раби Божі, кажуть. Ми працюємо Богу. Ну і зразу ми думаємо, а яким чином я повинен Богу працювати? І зразу ми чуємо, що Господь нас не покинув, а залишив себе не тільки в таїнствах, і в Слові Божому. Слово Божє ми читаємо в Євангелії, відчуваємо волю Божу. Як Господь сказав, що ти повинен робити? Коли ми читаємо, ми розуміємо, що це повинно виконати. І смисл життя нашого – це показати в нашому житті виконання того, що Бог сказав. А якщо це благообразно і по чину створено все на землі, все має свій чин, тому є начальники, а є підлеглі. І в житті в нас все так і построєно. Як ми повинні служити Богові? Яким чином? А виконання того послугу, який Господь поставив тебе в житті. Якщо ти поставив керувати, керуйся страхом Божим. Тому що заповіді Божі, вони духовні. Ти служиш людям, але в першу чергу ти служиш Богові. І май страх Божий, як ти служиш. Якщо ти домогосподарка, в тебе свій послуг. Якщо ти людина прийшла в храм служити, в тебе свої обов'язки. Стоїш на підсвічнику, твої обов'язки є. От і першим чином ми знаємо, що ми слуги Божі. А як ще служити Богові? Кажуть, в той час, коли Господь сказав, всьому своєму свій час. Святий Пророк Соломон казав, час розкидувати камні і час збирати камні. В нашому житті всьому свій час. Є час, коли ми повинні молитися, а є час, коли ми повинні працювати. І не іначе. Людина знає, що якщо вона прийшла на роботу і отримує гроші за свій труд, то вона повинна на роботі робити те, що на роботі. А неправильно, якщо людина відкриває молитвослов, і ці молитви, які не прочитала зранку, в ущерб праці, роботі, починає демонстративно читати. Начальник може терпелива людина, але з іншого боку він носить меч для того, щоб він вимагав виконання того, де він поставлений. Тобто, якщо час працювати, працюйте. З іншого боку, якщо ви прийшли молитися в храм і починаєте наоборот робити щось дуже важливе під час молитви, це теж не той час. Все повинні робити в свій час і не спокушати інших. В храмі, якщо хтось робить інше, ніж молитва, він відволікає інших. Те ж саме на роботі. Якщо ти служиш Богові, служи по чину. Яким чином служити Богові? Яким чином? Тим чином, що Господь поставив. Якщо жінка має відповідальність, соціальну відповідальність за сім'ю свою, якщо жінка залишила дітей, чоловіка, тому що вони ще не віруючі, до віри не прийшли, і залишила все недороблене і прийшла Богу піднімати руки, це теж не той чин. Ти спочатку зроби, що там повинна, а потім залишок часу ти можеш прийти сюди, в храм Божий, тільки після виконання того, що Господь поставив. Як людина повинна виконувати? Проклят всяк, хто делает справу Божию с нерадением. Так казав пророк. Якщо я щось роблю і кажу, що це для Бога, але, як ми кажемо, спустя рукави, то це більше гріх, ніж праця раді Бога. Отже, ще наступне, як повинен працювати Богові? Со страхом Божим. Якщо людина починає виконувати те, що потрібно в житті своєму, і дійсно виконує духовні заповіді, то в людини народжується те, що святі отці кажуть, основа всіх добродетелей – смиріння. Ми багато чули про смиріння.
Смиріння – це то, деякі отці сказали, ми не можемо передати, що таке смиріння. Його тільки треба чути і бачити. Яке це смиріння? Показав сотник, язичник. Я недостойний, Господи, я недостойний. Хоча для того, щоб зрозуміти, що ця душа дійсно смиренна, уявити, що в Капернаумі, маленькому городі, керівник сотні воїнів, він був майже один з перших в народі. І при цьому це він вміняв ні в що. Я недостойний, Господі, всі мої перед тобою нічого. Що таке смиріння? Це бачення себе і своїх гріхів. Ми не можемо видумати бачення. Ми не можемо словами сказати, та я не хороший, але якщо я цього не бачу, якийсь випадок відкриває, що ми зовсім не так про себе думаємо. Коли людина смиренна, вона не дозволяє собі осуджувати інших. Чому? Тому що людина, яка виконує заповіді Божі, в першу чергу дивиться, як я сам виконую їх. Якщо я дивлюся, не засуджую, я навіть не входжу в розсуд, що той зробив чи цей зробив. Я виконавець, я не суддя. І тільки через виконання того, що ми казали, народжується в душі людини те, що святі отці казали, як для будівлі фундамент, так і для християнської душі і чеснот смиріння. Без смиріння, без фундамента неможливо будувати інше. Не піст, не молитва, не інші добрі справи, якщо немає смиріння. Далі ми бачимо сотника, то, що кажемо так, без віри неможливо Богу угодити. Ще одна доброчинність, ще одна справа. Вірую, Господи, що Ти тут стоїш тілом, але Ти творець неба і землі. Ти скажеш слово, і раб мой зцілиться. Вірую – це не просто слова. Вірую – це значить знаю. Я не сумніваюсь. Бачите, яка віра? А скільки в нас буває так, що кажемо слова, але самі не дуже віримо в це. Тому це знову приклад для нас. Віра народжується від виконання заповідей Божих. З одного боку, святі отці кажуть, це дар Божий, сама віра – дар Божий. А з іншого боку, не думайте, що на пустій основі в людині, в душі народиться віра. Якщо людина не намагалась виконати те, що вона знає, вона не отримає ще більше. Віра – це бачення.
Є одна віра через слишання, а інша віра – це через виконання. Коли людина виконує, вона бачить Христа душами, устами, очами серця свого. От і розуміємо, що віра, якщо познаємо свою віру, вона теж має величину, вона може більшою бути, меншою. Ми згадуємо великих подвижників, які казали і посуху могли перейти через річку. Святий патріарх уже через пізні роки, патріарх Іоаким в Єгипті, коли султан сказав через наговор одного єврея, що чума у нас в городі через те, що християни окунають хрест в річку. І сказали султану, що повинні християни. І султан не повірив спочатку, а потім єврей далі підговорив візіря, і візір знову в уші вклав султанові. І султан вже поміняв своє бачення. Він позвав Іоакима і сказав: от дивись, якщо ти невинний, то казали так, що християни, Господь ваш казав, що ви скажете горі сій і маєте віру, і вона перейде на інший бок. Зроби так. Іоаким сказав: через 3 дні я прийду. 3 дні наклав піст на всіх вірних. Всі вірні постилися і молилися. І на третій день Іоаким прийшов. І султан сказав: покажи. Іоаким сказав слово, і в ужасі гора почала двигатися. І до цього часу є гора, яка називається «Стань гора». <laughs> Зупинись, гора. Інше, казали так, прийшов візір і сказав, а їх Господь сказав, що вип'ють що зле, і нічого їм не станеться. Розвели яд і дали Іоакиму. Іоаким перехрестив, випив чашу яда, і нічого не сталося. А потім взяв, омив чашу і сказав: дайте тому, хто надав цю чашу. І дали єврею. І він впав замертво. Оце віра. А з іншого боку, знаєте, віра має дерзновення. Дерзновення, воно рождається від виконання заповідей Божих. Потім Господь казав: от бачите цю віру, багато людей прийде з востока, це з сходу і заходу, да? І возлягуть з Авраамом. А ті сини, які приготовлені будуть вигнані з Царства Божого. Там буде плач і скрегіт зубов. Багато тих, хто ще не був на той час просвічений вірою во Христа. Це ми з вами, наші пращури, які були на цій землі, отримали віру.
Через хрещення прийняли Христа як свого Спасителя. І ми з вами завдяки цьому, це ті, про кого Господь казав, прийдуть з півдня, сходу і заходу, да? І возлягуть з Авраамом. Але це ми розуміємо, що це не те, що якась національність чи якесь це виконання заповідей. Це ми призвані на те місце служити Богові. А страшні слова, там буде плач і скрежет зубов. Плач через це, що людина не досягла того, що Господь приготував. Скрежет зубов – це символ відчаю, тому що нічого людина не може зробити після цього, як побачить після закінчення життя, що було приготовлено для людини і що людина знехтувала. Оці слова народжують, повинні в нас народити. Те, що святі отці кажуть, інша доброчинність – це страх Божий. Страх Божий. За страхом Божим людина повинна заходити в храм. За страхом Божим, подобно сотнику Корнілію, людина повинна відчувати, що на всякому місці є Бог. На всякому місці людина повинна підняти очі і відчувати все наповнене Богом. Людина може відпасти від Бога тільки через гріх і своє бажання. Оцей страх Божий, кожна дія, що людина робить, повинна відчувати і мати страх Божий. Зараз спитаю, а чи має страх Божий людина, яка приходить до храму з ломом і з болгаркою? Мабуть, що немає. Нам поміч всі святі, Божя Мати, через ті ікони, які явила наша заступниця, Пресвята Богородиця. Вона допомагає нам виконувати те, що Господь сказав. Сьогодні святкується праздник, свято Святої ікони Казанської. Якщо ми згадаємо ікону Казанську, як вона з'явилася, то це дійсно чудо. Божа Мати в певні часи являла свою милість людям віруючим. От одна дитина, маленька дівчинка, Марфа, це дочка стрільця. В сонному видінні бачила, як Божа Матір ікона казала: іди в град Казань, і в цьому місці, де вже згоріла, все, найди там, викопай ікону. Дівчинка злякалась, мати сказала, мати не повірила. Наступний раз знову бачить видіння. Являється ікона і каже: піди і скажи Знову мати каже, і аж лише на третій раз мати прийшла до воєвод, сказала інші патріарху, і викопали, і побачили, що ікона зарита. В часи гонінь мусульманства тоді на тому місці зарив хтось ікону чудотворну Казанську. І сама Божа Матір через дитинку явила своє заступництво. Скільки чудес Матір Божа являє через свої ікони людям, які вірують, які подобно звертаються, не сумніваючись, що Господь поруч з нами, святі поруч з нами, Матір Божа поруч з нами. Вони переживають, моляться і допомагають. І горе тій людині, яка через якісь політичні, національні інші речі відвертається від помощі Матері Божої. Тому, браті і сестри, дай Бог нам бути тими вибраними, про яких Господь казав, що багато сходу і заходу прийде і возлягуть з Авраамом. Дай Бог, щоб це були ми. Дай Бог нам отримати ту радість, радість віри, радість життя по вірі і служіння Богові в тому чині, що Господь нас поставив. Кожний в своєму чині, кожний по своїм силам, в той час і так, як потрібно Господу. Спасибо, Господи.